Добрий день, малята! Сьогодні на занятті з ліплення ми будемо ліпити осіннє дерево. Я підготувала гілочку, яка нам буде слугувати за дерево, і пластилін помаранчевого та жовтого кольорів та вологі серветки. Від пластиліну відриваю шматочок, кладу на долоньку і катаємо її в кульку. Після цього ми формуємо з вами листочок і прикладаємо його до нашого з вами дерева. Ось так. Я зробила ось такі заготівочки і теж буду прикладати до нашого дерева. Спочатку жовтого кольору. Але щоб вони міцніше знаходились на нашому з вами дереві, їх треба сильніше притискати. І тепер листочки помаранчевого кольору робимо. Притискаємо до нашого з вами дерева. Ось таке у нас з вами вийшло осіннє дерево. Дітки, чекаю на фото ваших робіт. До побачення!